Час Ікс настав. Понад 500 закарпатських шкіл промоніторить Міністерство освіти. Протягом 5 тижнів учні 5 і 10 класів писатимуть контрольні роботи. Менші школярі складатимуть 5 предметів, старші – аж 12.
Як на мене, це трошки було глупо робити взагалі цей моніторинг, адже ми в минулому році писали ДПА, а наступного року буде ЗНО, і тому загружати дітей ще в 10 класі це неправильно, тому що зараз, можливо, українська мова ще може бути ще більш легкий предмет, щоб здати цей моніторинг, але інші предмети, такі як фізика, математика, алгебра, геометрія, хімія, то це вже занадто, таке навантаження досить для дітей.
Щоб набрати хороші бали, школярі на уроках і вдома наполегливо готуються до контрольних робіт.
Є і тести, є і практичні завдання. Ну, тести легко, а практичні треба трохи подумати.
Допомагають у підготовці до моніторингу збірники завдань, які могли придбати учні. У середньому школярі купували один примірник на двох. Кожен збірник містить 10 варіантів завдань, тож учні знатимуть нюанси контрольних робіт заздалегідь. Проте освітяни запевняють, що на об'єктивність оцінювання це не вплине.
Якщо дитина знає, берімо математику, на 12 балів, то вона пропрацює з збірниками і вона напише на ті 12 балів. Якщо дитина знає на 6 балів, то ти їй збірник можеш дати 2 роки, і він і так з тим збірником більше як на 8, навіть готуючись, не напише.
Моніторинг має на меті перевірити не лише учнів, а й учителів. Увагу звертатимуть на відмінність між оцінками в журналах та результатами контрольних робіт.
Якщо будуть такі факти, що вчителі дуже необ'єктивно або невідповідно оцінюють своїх вихованців, то, напевно, таким вчителям треба запропонувати позачергову атестацію і подивитися, наскільки вони володіють нормативними документами в галузі освіти, зокрема щодо оцінювання, щодо критеріїв оцінювання, методикою викладання цього предмету і так далі, тобто щодо його фахової підготовки.
Офіційні результати моніторингу стануть відомі навесні. Рівень знань учнів розподілять на 4 категорії – початковий, середній, достатній і високий.